Хей-привіт! Вітаю вас на каналі Бюджетні Тріпи. Сьогодні ми будемо розглядати варіанти для вашої відпустки, адже літо вже не за горами, а допоможе нам в цьому сайт kiwi крапка com, який я вже вам раніше показувала в одному з відео, додам посилання десь згори тут. Заходьте, якщо ви раптом пропустили, там доволі цікава інформація. А сьогодні я хочу показати, як зробити це дуже швидко, в декілька кроків, підібрати собі по власному бюджету цікаву локацію, нову якусь країну, що ви можете дослідити цього року літом дві тисячі двадцять п'ятого. Тому переходимо в Ківі. Бачимо ми тут перед собою декілька полів простих. Вводимо, звідки ми вилітаємо. Так як я живу в західній частині України, я зазвичай вибираю Польщу і вибираю якісь міста найближчі і радіус двісті п'ятдесят кілометрів. Наприклад, я би взяла навіть Катовіце, бо це воно посередині плюс-мінус між Краковом та Варшавою. Якщо ви раптом живете в більш південній частині України, можна ще брати Румунію. Тут можна вписувати дві точки локації і навіть більше для вашої зручності. До ми будемо вибирати пункт будь-куди. Якщо у вас є бажана локація, ви завжди хотіли поїхати в Іспанію, Швецію, Нідерланди тощо, ви вписуєте цю країну, але, звісно, не розраховуйте тоді, що це буде дуже бюджетно, бо якщо це, наприклад, морська країна з виходом в море, океан, то, звісно, літом вона буде дорожчою. І виліт будемо вибирати, тут я попередньо вибирала, наприклад, з липня по серпень. Зазвичай люди, мені здається, подорожують, їдуть на море саме в ці місяці, але ви можете обирати навіть там з червня, наприклад, липень розглядати, розширити, установити дати. Повернення залишаю будь-коли. Далі, так як на першому, на першому віконці, скажімо так, не було можливості ввести фільтр по ціні, ми вводимо його тут. Наприклад, це буде п'ятдесят, нехай чотири долари. До речі, якщо вам незручно, що ціна в доларах, ви можете її міняти ось тут зверху. Можете змінювати як регіон і мову, так само і валюту. Мені найзручніше якось користуватись з доларами, але можете і гривню ввести там. Ось, і тут ми побачимо, що з Катовіці Румунії на такий період часу з червня по кінець липень, липня ми бачимо ось куди, в які міста можна летіти. І ціна тут вказана в обидві сторони. Нагадаю вам, якщо ви раптом не знаєте цього.
І що прикольно, якщо ви ввели е, тут різні локації, не одну, не одне місто, не одну країну, е, то тут будете бачити, наводячи, з якого міста виліт. Кошице з Румунії, Клуж-Напока теж Румунія, це теж Румунія, от з Кракова, наприклад, є в Італію, Кошице з Вроцлава з Польщі і тут теж з Румунії. От, є доволі багато варіантів, як ви бачите, за різні ціни, навіть тридцять два євро, це дуже вигідний варіант навіть для лоукосту зараз. І різні країни, різні локації в плані типу відпочинку. Ось далі ви собі вибираєте найзручніший для вас варіант. Наприклад, для мене це буде з Кракова, бо він найближче до Львову. Ось. І тут ви можете дивитися, скільки ночей передбачено за цю ціну. сорок чотири долари, тому що тут обов'язково звертайте на це увагу, бо між прильотом і відльотом дев'ятнадцять днів. Чи вам комфортно стільки часу перебувати, чи ні. От є, наприклад, п'ять ночей. Набагато кращий варіант. Так, це я вибирала куди? Болонья. Угу. п'ять днів в Болоньї. В принципі, непогано. десять днів в Болоньї. Ось, як правило, для бюджетних поїздок це десь приблизно така тривалість поїздки. Тут також у вас є години часу відльоту, прильоту. Ви можете також нажати сюди, і ви можете бачити тут більш точну інформацію по тому, хто авіа ваш перевізник, Wizz Air, наприклад. Тут Wizz Air Мальта, тут просто Wizz Air. Який аеропорт, якого міста, який саме аеропорт цього міста, бо в багатьох містах є два-три аеропорти великих. Далі ви вибираєте «Продовжити». Ви тут можете також зафіксувати ціну на сімдесят дві години, раптом ви хочете там порадитись з тим, з ким ви хочете летіти, але залишитись, бути впевнений, що ця ціна не підвищиться за цей час, що є дуже ймовірно, особливо на вихідні. Можете використати цю функцію, вона буде вам коштувати, наприклад, в цьому випадку одинадцять доларів. А так, далі натискаєте «Продовжити». Тут ви перевіряєте ще раз інформацію, далі заповнюєте свою інформацію про себе, вибираєте тип, чи ви хочете страхування, без страхування, відповідно, ви нічого не доплачуєте, страхуванням доплачуєте і так далі. Я зараз не буду тут вносити всі свої дані, бо я не збираюсь замовляти цей білет, але ви розумієте, наступна вкладка — це буде оплата, скоріш за все. Ось, повернемось назад.
Тут також, зверніть увагу, внизу вказується багаж, який у вас можливий за таку ціну, це тільки особиста річ. Ручна поклажа, це один рюкзак або малесенька валізка сорок на тридцять на двадцять. Нещодавно мала, до речі, класне питання, чи може бути ця валі... чи можна взяти, власне, цю ручну поклажу як валізу, якщо вона вписується в ці рамки сорок, тридцять на двадцять разом з коліщатками, то можна. Або ці коліщатки можете зняти. Якщо ні, до вас можуть, в принципі, прикопатися і ви заплатите штраф. Тому будьте пильні і краще не ризикуйте, бо, допустимо, цей білет сорок сім доларів, штраф там часто двадцять п'ять, щось таке євро. Ви заплатите половину ціни білета, ну, точніше, по суті, ціну білета в одну сторону, ще окремо за валізку, чи це цього вартує. Ось, на цьому це все, в принципі, що я хотіла показати. Якщо у вас будуть виникати ще якісь питання по цьому, пишіть, будь ласка, в коментарях по сайту Ківі чи іншого сайту про, по бронюванню авіабілетів. Ставте обов'язково лайк, якщо вам було корисне це відео. Підписуйтесь на канал, тут дуже багато буде таких відео ще виходити і вже повиходило. І дякуємо за увагу, за те, що залишались до кінця. До наступної зустрічі!